Акти терору проти цивільних. Ми були поруч.
Донат. Справжні українці міняють донати на от такі білетики "Дорога до перемоги". Тобто маємо два білети. Донат 100 гривень, один шанс виграти такий білет. 1000 гривень маєте 10 шансів виграти білет. Так, я скажу так, справжні українці, не треба мені білет на якусь виставу. Мені треба, щоб моя країна була незалежна, здорова, жива, та щоб далі процвітала. От. На днях дзвонили мені по телефону, кажуть, що ваш номер там щось виграв, якусь там грошову компенсацію, якусь там виграв туди-сюди. Я кажу, <laughs> не треба мені ця грошова компенсація. Відішліть все на ЗСУ. Так що так, слава незалежній Україні.